Скільки автографів я зможу взяти на чемпіонському матчі «Динамо Київ»? Та чи зможу я взяти автограф у головних зірок «Динамо Києва», особливо Ярмоленка? На передматчеву розминку я не встиг через затори. Із-за цього я не встиг взяти автографи перед грою. Тепер залишається чекати кінця матчу та очікувати можливості отримати автограф після гри. Матч почався, і я вже біля футбольного поля. Болівальників прийшло ну дуже багато. Матч завершується один один, і зараз починається полювання за автографами. Динамо забирає тридцяте чемпіонство, і цей м'яч можна буде виграти. Вся інформація буде в кінці відео. Свій автограф залишив віце-капітан «Динамо» Караваєв, легіонер Гереру, молоді зірки Волошин, Бражко, Дячук та, звичайно, найкращий бомбардир Ванат.
Але, ну, я те саме, так? Бомбардира. Ладно, ти вже футболочку помічав
Але головна легенда майже недосяжна, і коли я до нього підійшов, його викликали на інтерв'ю. Також вже легендарні гравці Микола Шапаренко та Віталій Буяльський.
Коль, такой легендарніший м'яч. Фотку можна пожалуйста? Давай.
Цей м'яч я розіграю в своєму інстаграмі, тож обов'язково переходь та підписуйся. І ось місія виконана. Андрій Ярмоленко залишив автограф на цьому м'ячі.
Перший автограф від легенди футболу.